Привіт усім! У нас сьогодні вівторок, 5:30 ранку, виїжджаю попрацювати. Не буде в мене сьогодні зміни там 18-19 годин, як минулого разу. Працювати планую максимально адекватно до обіду. Це десь вийде там 7-8 годин. Побачу, там, можливо, десь до 11, до 12, можливо, трішки довше затримаюсь, якщо буде більш-менш нормальна робота, хоча навряд чи на вулиці не жарко, не холодно, прям, ні, хоча холодно, 13 градусів. Але на день, я думаю, там не більше 20 градусів буде, тому така погода максимально не сприяє нормальній. Так, замовлення прийшло за 200 гривень по місцю, ні. Дякую. Така погода, скажімо так, максимально не сприяє роботі. Тому що коли на вулиці комфортна погода, люди гуляють, люди їздять на громадському транспорті. Тому нам це не на руку, скажімо так, але, як кажемо, що маємо, то маємо. Куди я, в яку я сторону виїжджаю цього разу? Я, в принципі, за 2 тижні роботи виїжджаю я там кожен день і вже для себе, скажімо так, вироботав таку схему. Я не ведусь їхати там в сторону Боярки, там ще десь. Я виїжджаю просто тупо до центру, або стою в центрі, беру каву, там, як не дивно, у 5 ранку все відкрито, там дві кав'ярні відкриті, там Кулиничі, типу, блін, прикольно, в Києві такого немає. Або просто переїжджаю дорогу і стою там на клошки на трасі і чекаю замовлення. І мені приходить замовлення там, типу, або з Крушинки, або тут з Глевахи, або там спочатку Василькова, коротше, захвачує ці краї. І все. Не ведуся на те, щоб їхати в Боярку, тому що коли ти їдеш в Боярку, по-перше, ти вже проїжджаєш певний кілометраж, плюс там накидує тобі замовлення там 4-5 кілометра, і по факту ти їдеш там в Київ за гривень 300. Тому що Боярка, ну, ближче набагато до Києва, і тобі приходить замовлення, або це Крюковщина десь, там початок, ну, коротше, ті краї, там Вишневе, або це там Відрадний якийсь, коротше. Не сильно прикольно їхати там півгодини чекати, їхати на подачі там по 5-7 кілометрів і просто уїжджати за 300 гривень. Якщо з тих країв, де я стою, типу з центру, то це замовлення мінімум там 400-500 гривень. І окей, можна там почекати там до 6 ранку, там до початку 7 тих півгодинки, але ти більш-менш нормальним замовленням їдеш. Як на мене, я так гадаю. Тому я для себе поки Випрацював таку схему, декілька разів навіть вийшло ловити замовлення сюди приїжджати не пустим. Тому цілком за місто можна поки працювати. Не знаю, як буде далі. Взимку, мабуть, коли немає взагалі роботи, то тут буде прям печалі, буду виїжджати я, напевно, пустий, але побачимо. Так, прилітає Васильків. Ні, не хочу я Васильків. Чи Каштановий провулок десь, коротше, аж за Васильків туди. Не хочу я. Коротше, брав я одного разу, мені здається, ще й це саме замовлення. Коротше, ні. Їздив я вже раз по цьому замовленню за 410 гривень зранку з Мархалівки приходить у Васильків, аж туди на виїзд за Васильків. Коротше. Потім я ще кілометрів 4 вертався в сам Васильків, ближче до центру, і все-таки піймав замовлення з виїзду, опять же, з Василькова, і їхав ще 5 кілометрів на подачу. Тому в мене десь вдобавок ще 9 кілометрів вийшло холостих. Хоча от прикольно, коли ти виїжджаєш там зранку за 400 і потім за 600 ловиш в Київ, і вже відразу в тебе два замовлення на 1000 гривень, і ти там о 7 годині в Києві. Ну, це прикольно. Але дуже багато пробігу, дуже. Тому не беру я таке замовлення, чекаємо щось краще.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is
Прилетіло замовлення з коротенькою подачею 1,5 кілометра за 520 гривень на Південний вокзал. Поїхали. Що сьогодні дуже багато прилітало замовлень по місту. Прям. Ну, зазвичай мені відразу прилітає або в Київ, або максимум там якесь одне замовлення по місту і все. Сьогодні я відмінив 4 замовлення по місту. Два приходило на Васильків, одне в Мархалівку і одне там ще десь, коротше. Не пам'ятаю.
Але тим не менш, якось дивна обстановка сьогодні тут. Я вже на Дарниці, якщо видно, приїхав сюди з замовленням за 270 гривень і вже майже 7 година, тому, мабуть, будемо пробувати виконувати промку під 10% з 7 до 10, і там будемо бачити, що вийде, чи будуть нормальні замовлення по болту, чи ні. Ця промка, звичайно, класна штука, але є один маленький нюанс, що не один я її виконую, і по болту взяти нормальне замовлення, ну взагалі прям без варіка. Тому, коротше, простояв на Амосова хвилин 10, приїхав по болту сюди. Нічого болт не дав, і в ітогі я їду на лівий берег за там 400 з чимось гривень по уклону. Класика того, як я виконую промки по болту. Це капець. Коротше, їхали молоді там два хлопці і дівчина. В них своя група, якась типу рок, рефлексія. І я всю дорогу слухав з телефона на всю їхню музику, і це просто так вуха ріже. Я ніби люблю рок, але не знаю, може це з-за того, що з телефона і такий звук телефон давав, але це так різало вуха, я кажу, ну блін, трохи басу би додати, і було б прикольно. Він, ні, ні, там нормально, коротше, я так на телефоні так. Ну окей, хай буде так. <laughs> Але така собі якість музики, якщо чесно. Але вони впевнені, що в них все вийде. А я тим часом взяв замовлення на Троєщину. 24 гривні за кілометр, і це прям дуже гарний результат, тому що коефіцієнти не горять зовсім. На уклоні трішки є, а болт просто тільки на Солом'янки там трішки і все. А все інше навіть один-один не світиться. <laughs> Тому, коли така погода, роботи не дуже багато. Так, половина десятої, виконав 3 поїздки, знаходжусь на Голосіївській, залишилося ще одну поїздочку зробити і буде виконана промка під 10%. І, блін, така класна жінка тільки що їхала зі мною, це просто капець. Як я в минулому відео розповідав про чувака, який там максимально якусь діч ніс неадекватний, а це максимально, ну, як сказати, навпаки, дуже розумна жінка. Типу, розповідала всю дорогу там про політику, про ще щось, але, ну, адекватні думки з тим, що я згоден максимально, але вона це так емоційно розказувала, їй треба якимось там, не знаю, політологом працювати.
Громко, так, на Бажана. О, можна поїхати за 400 гривень, клас. Коротше, наскільки це все емоційно розповідала, ти прям хочеться слухати. Хоч ніби, ну, типу, особливо нічого нового не розповіла, все те, що я знаю. Але це так було подано <laughs> цікаво, що хотілося б, щоб поїздка ж там не 35 хвилин длилася, а там години півтори послухати. <laughs> Такий подкаст емоційний від розумної людини. От у мене питання до Болта, як я повинен, о, нарешті, завершити поїздку. Це просто капець. Ти під'їжджаєш, по-перше, хочеш глянути точну точку, куди під'їжджати. По-друге, ти хочеш завершити поїздку, а воно просто тобі накидує замовлення. Ну це капець якийсь, якщо чесно. О, дякую за чайові. Уже другий за сьогодні. Коротше, це прям дуже бісить, якщо чесно. І ти не можеш нажати цю. Там рука ото висвічується, типу, щоб тобі замовлення не підходили. Бо ти тільки не нажимаєш, тобі висвічується замовлення, все, ця функція вже недоступна, вона, типу, перекриває її. І це, блін, це прям дуже сильно бісить. Зробіть якось, щоб не було цього, що ти накидує просто тупо замовлення і ти нічого не можеш з цим зробити. І нагадую про спеціальну пропозицію від Київстар для водіїв Уклон. Тарифні плани від 100 гривень на місяць, а також промокод на 120 днів для Київстар ТБ. Вся інформація в застосунку Уклон в розділі Driver App. Користуйся. Знаєте, за що я обожнюю працювати з 5 ранку? Це те, що початок 11 під'їжджаю на замовлення, виходить хлопець такий заспаний, такий добрий ранок, сідає і, типу, він їде на роботу. В нього тільки початок дня, він тільки проснувся, в нього ще цілий день працювати, потім ввечері добиратись додому, а в мене вже майже закінчився робочий день. От люди тільки прокидаються, а в мене вже закінчився робочий день. Ну не кайф же ж, от просто кайф. Ну, звичайно, я ще там пару замовлень зроблю, там десь до 12-ї, але тим не менш, я можу, в принципі, там, мені здається, вже більше 2000 гривень каса є. Можу збиратися їхати додому, я свою норму виповнив. <laughs> Кайф, кайф. Майже 12-та. Підбиваємо підсумки, що вийшло сьогодні взагалі заробити. Проїхав я 170 кілометрів, це на паливо і амортизацію у нас виходить приблизно 1000 гривень. І по касі Уклон 1200 гривень і Болт 1800 гривень. Того разом виходить 3000 гривень касу я зробив за 6,5 годин. Віднімаємо 1000 гривень, це у нас паливо плюс амортизація. І того разом виходить, що 2000 гривень я заробив за 6,5 годин. Цілком непогано. З гарним замовленням виїхав я з дому.
Плюс так покатався, встиг виконати промку, попадалися мені непогані замовлення, при тому, що коефіцієнтів сьогодні як таких, в принципі, не було. Найбільше, що в мене ловилось по уклону, це 1,4, якщо не чи 1,5, щось типу такого. А по болту там взагалі не зрозуміло, у них коефіцієнти так чисто формально, там по-різному формується ціна, але в цілому бували моменти, коли там можна було взяти замовлення там за 300-400 гривень з вартістю кілометра там 32 гривні, наприклад, там 30, а сьогодні щось 24, це найбільше, що вийшло піймати. Але в цілому не возив мінімалки, як я зазвичай по болту не можу піймати нормальне замовлення, намагаюсь виконати промку, починаю катати мінімалки, і по факту я нічого не заробляю. Тут же у мене замовлення всі були там по 300-400 гривень по болту, 4 таких замовлення, 5 під 10% комісії встиг зробити, і того вийшла, в принципі, непогана каса. По уклону у мене в звичайному режимі поїздок без комісії немає, катав, як і всі, під 23%. До речі, для тих, хто мені писав, мабуть, під кожне відео, я тільки виставляю там день, скільки я заробив, ага, бо це ти без комісії катаєш, того в тебе там такий заробіток, по факту там нічого не можна заробити. Ну, при тому, що я зазвичай катаю там 50-50 і уклон, і болт, а ну, без комісії мені дають тільки на уклон. Це нікого не хвилює. І плюс те, що мені там не дають безкінечну кількість цих поїздок, там, ну, в кращому випадку 100, а то 50. Тому їх там викатуєш за буквально пару днів. Тому вони так кардинально сильно на касу не впливають. Тому ось такий вийшов день. Цілком справедливо, як всі, під звичайну промку від болта, яку дають всім, з комісією від уклона також, як у всіх. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях. Скільки вийшло у вас сьогодні заробити, чи це мені сьогодні пощастило, гарна зміна вийшла. Тому що вчора я взагалі нічого не заробив. У мене там потрібно було зустріти знайому з вокзалу, з дитиною вона приїжджала. І плюс зранку в мене вийшло, я, виходить, подався на замовлення, виявилось, що пасажирка в Києві, вона просто перепутала населені пункти. І я отримав 30 гривень компенсації від уклона, тому що замовлення по готівці втратив там півгодини часу майже. По факту нічого не вийшло піймати в Київ і поїхав в Київ пустий. І плюс мені там на 8:30 треба було поїхати ще зустріти знайому на вокзал. По факту я вчора просто тупо відбив паливо, те, що я намотався там по справам. Просто відбив паливо і все, і нічого не заробив. А сьогодні вийшла ось така непогана зміна. Тому ще раз дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх-вниз і всім пока.